Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на каналі EMILI. Дякую, що заходите і користуєтесь рецептами, які я викладаю на канал. А зараз я хочу також приготувати, я думаю, що дуже багато в цьому році готує такі огірочки. Називаються огірочки, як у Макдональдсі. Їх ще називають пікулі. Ось я вже, звичайно ж, помила, потім накришила ось такими кружочками. І до них треба додати півкільцями на кілограм таких огірочків потрібно одна велика цибулька і 2 столові ложки солі. Я, звичайно, на свою кількість підготувала цибульку. Так, викладаємо сюди. І сіль сюди. І зараз ми це все перемішаємо. Ці огірочки повинні постояти. Зараз ми перемішаємо, постоять вони десь годинку, а потім ми їх промиємо і підготуємо маринад, і в маринаді будемо їх проварювати. Ну, недовго, десь 3-4 хвилинки. Дуже швидко їх. Оце тільки час забирає, що вони постоять, а так швидко готуються. Але вони підходять і для хот-догів, і для шаурми, і для піци. Так що хороший варіант приготування цих огірочків. Так, все, залишаємо їх на годинку, а потім промиємо. Огірочки наші ще стоять, а я вже приготувала маринад. І зараз я вам розкажу, що сюди потрібно. Значить, у мене рецепт на кілограм огірочків. На кілограм огірочків для маринаду потрібно 100 мл оцту, цукру 250 грам, французька гірчиця 2 столові ложки, куркума 1 столова ложка і перець горошком. Ось я вже все змішала, підготувала. Пройде якраз час, який у нас на огірки визначений. І ми все змішаємо разом і поставимо варити, і буде в нас воно варитися 3-4 хвилиночки. Ось так під краном я їх тут промила. Зараз будемо з'єднувати із маринадом і варити.
З'єднуємо огірочки з маринадом. Ставляємо на вогонь варити після закипання десь хвилинки 3-4. Все, чекаємо. Огірочки вже наші готові, вже вони проварилися. Зараз будемо розкладати в баночки. Розкладаємо огірочки в баночку. Так. Такі вони симпатичні кружочки. Краще було б, звичайно, у півлітровій баночки, ну, я вже все використала. Так. Ось такі. І накладаємо далі. Огірочки я вже закатала. Ось такі вони у баночки. Так. Так що користуйтесь цим рецептом. Я надіюсь, що усім сподобаються такі огірочки і взимку пригодяться для якихось рецептів. Я думаю, що всі печуть піцу, роблять хот-доги, і ці огірочки обов'язково стануть в нагоді. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставляйте вподобайку і коментуйте. Смачного вам!